Так, четвертокласник Руслан сміливо переходить дорогу до школи по вже регульованому пішохідному переходу. А всього декілька місяців тому на цьому місці його ледь не збила вантажівка, бо світлофору не було, а лише зебра. І коли одна машина його пропускала, інша раптово виїхала на пішохідний перехід. Тоді хлопчик ледь не опинився під колесами авто. І такі випадки не поодинокі, адже по цьому пішохідному переході діти перетинають дорогу до школи. Після неодноразових інцидентів у батьків дітей увірвався терпець.
Ми почали активно збирати знову підписи, звертатися до автодору, стукати в усі двері, щоб нас почули, тому що біду треба запобігти, а не чекати, поки вона станеться. Також ми звернулися до журналістів, було дуже багато репортажів, також зверталися до освітнього омбудсмена України.
За дорогу, яка проходить повз Великожитинський ліцей, відповідає Державна служба відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області. Коли батьки туди зверталися за допомогою, то їм повідомили, що коштів на встановлення світлофору немає. Можливо було це зробити лише у разі співфінансування із громадою. І ось не пройшло якихось чотирьох місяців, і цю багаторічну проблему таки вирішили. Заступник начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області Дмитро Леонтіюк розповідає, на одній із сесій місцеві депутати проголосували за відповідне рішення та виділили необхідні кошти.
Власне, проект було реалізовано найголовніше за ініціативи і за співфінансування, фактично за фінансування безпосередньо територіальної громади, яка, хочеться відзначити, що в конкретно цій ситуації досить швидко відреагувала на запит суспільства, на запит, власне, мешканців і почали шукати варіанти.
На сьогодні світлофор вже встановили, і він справно працює. Ним активно користуються місцеві жителі. Загалом на його встановлення було витрачено майже сімсот тисяч гривень.
Поза минулого тижня, власне, підготовчі роботи, тобто бетонування закладних. двадцять другого серпня було встановлено безпосередньо самі опори і світлофорний об'єкт. І вчора близько шістнадцятої години вечора вже було проведено тестовий запуск світлофорного об'єкта на автомобільній дорозі Р сімдесят сім в Великому Житині поблизу ліцея, що було відповідним чином підтверджено. То світлофор вже є і він вже працює.
Ми сподіваємося на те, що водії все-таки будуть дотримуватися правил дорожнього руху. Звісно, діти все одно будуть попереджені, що в незалежності від того, що навіть якщо їм світить зелений, треба дивитися в усі боки, тому що водії, на жаль, не всі дотримуються правил дорожнього руху, але більшість все-таки приверне увагу цей світлофор.
Також сподіваємося, що з часом водії місцеві, вони також звикнуть до того, що тут вже є обмеження руху для того, щоб діти безпечно дістались до навчального закладу.
А місцеві діти тим часом вже не так бояться перетинати дорогу цим пішохідним переходом.
В основному не особо, бо знаю, що штраф, мабуть, прилетить, бо там десь камера стоїть.
Руслан. А ти пробував вже переходити по світлофору?
Так.
Відчуваєш себе безпечніше з ним?
Більше.
Дарина Черемшина та Юрій Сидор, телеканал ITV Media Group.